Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українським пенсіонерам під час воєнного стану призначили нові надбавки. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсіонери зможуть отримувати додаткові 2361 гривню до пенсії. Надбавка діятиме на період воєнного стану. Але отримати її зможуть не усі. Українським пенсіонерам-чорнобильцям передбачені додаткові виплати, які перевищують 2300 гривень. Однак вони доступні лише для окремих категорій громадян, хто зможе отримати доплати, яка повідомила начальниця управління пенсійного забезпечення в Черкаській області Тетяна Коваль. Надбавка у розмірі 2361 гривня призначена для пенсіонерів, які не працевлаштовані, мешкали в зонах обов'язкового або добровільного відселення в період з 1986 до 1993 року. Особливості виплат надбавку до пенсії запроваджено з 1 січня 2025 року, та вона діятиме лише протягом періоду воєнного стану, водночас доплати не передбачені для пенсіонерів, які залишили зони відселення або змінили місце проживання з 26 квітня 1986 року по 1 січня 1993 року. Доплати затверджено відповідно до Закону України про державний бюджет на 2025 рік. Крім того, українці, які отримують мінімальні пенсії, можуть розраховувати на щомісячні доплати у розмірі від 300 гривень. Це стосується осіб віком від 70 років, які мають право на надбавку до пенсії за віком.